Усіх вітаю на нашому каналі. Трішки розповім про наші зміни, які вже у нас відбулися, також які в процесі роботи і наші новинки. Значить, змінилася у нас рама на 50 тонн. Так вона буде виглядати в нас. Цільна конструкція, більш надійніша. Такого плану ми вже будемо виготовляти наші 50 тонні преса. Потім по 100 тоннах також у нас будуть зміни. Зараз в процесі роботи буде змінюватись рама, також будуть змінюватися самі циліндри, по виходу шток буде збільшуватися. За рахунок даного рішення ми встановимо зразу металевий диск, що він у нас буде виходити постійно з штоком, що вам не потрібно буде постійно з ним бавитися, а він зразу буде виходити з штоком. Це такі зміни в нас будуть по 100 тоннам. Ну, в принципі, він у нас зараз в процесі тесту, ми це тестуємо і удосконалюємо, що нам потрібно. По 30-тонному комплекту, значить, у нас буде новий комплект, буде новий циліндр, який буде кріпитися на фланцю. Це буде нова моделька, але дана моделька буде у нас комплектуватися тільки такого типу насоси. Це надійні насоси, вони йдуть одноплунжерні, він автоматично переключається. Коли ви наганяєте тиск, шток у нас впирається в металевий диск, наганяється тиск і він автоматично переключається. Дуже удобно, тому що ви мобільний, де хочете його можете встановити і ним працювати. Він не прив'язаний у нас до самої рами на 30 тонн. Такого плану будуть комплектики. Ну, в подальшому будемо показувати і можна буде обирати на вибір. Так, по новинкам, по бочкам. Зміни в нас по бочкам. Появилися в нас, ну, в основному у нас ці 3,5 літра, появилися на 4 літра і 4,4 літра модельки. І дана модель, яка буде на 4 літра, буде додатково на вибір, можна або зразу комплектувати подовжувачем, яка дає змогу збільшити бочку до 6 літрів. В принципі, дуже чудове рішення, тому що так як і 3,5, в нас збільшується бочка, але не міняється внутрішній розмір бочки. Так само і тут. Можна працювати як на 4 літра, також і на 6. Ну, будемо тестувати, думаю, ця бочка буде ефективно себе показувати на 100-тонному пресі. Там ми думаємо, щоб дати тиск там 60-75, подивитися, як він буде показувати, тому що теж працювати, ну це вже друге буде відео, там будемо розказувати про 100 тонн, як з ним працювати.
Будемо тестувати на 100-тонному пресі дану бочку. Я думаю, що буде ефективно показувати. По столам такого два типи буде у нас столи. Це додаткова комплектація. Це в нас комплектація на ножках, точніше на колесиках, буде чисто на ножках, стаціонарний. Можна на них встановити два преса, надійна конструкція, металевий і додатково нижня полка. Чому такого плану? Тому що у нас, наприклад, тут буде стояти два преса, внизу буде стояти маслостанція. Дуже зручно, нічого не буде вам мішати, зайвого ви будете собі тут працювати. Тут у вас робоче місце. Тут внизу у нас маслостанція, там ще розхідний матеріал, яким ви працюєте. Ну, такого плану. Ну, рекомендую зразу, якщо ви плануєте там 50 чи 100 тонн преса, надійні столи, тому що вони не легенькі, тяжкі преса і потрібні хороші, якісні столи. Такого плану. Металева конструкція. Так що, в принципі, в нас такі зміни по даних бочках в основному. Капролон. Всі загільзовані, всі йдуть на загільзовані. Так що, в принципі, основні зміни. По 100 тоннах, ще раз нагадую, в основному зараз ми його ще тестуємо. Ну, вже є запити, вже є замовлення, клієнти хочуть 100 тонні, тому що ми там ще більш детальніше поснімаємо відео, чому 100 тонн краще обрати, ніж, наприклад, 50 тонн. Але це буде віддільне відео, я все поснімаю, розкажу, і клієнти будуть, кожен обирає під себе. Так що не забуваємо лайк, підписка, далі буде.